Всім привіт! Сьогодні запишу таке, постараюсь коротеньке відео, постараюсь все розказати, щоб кожен міг ознайомитись сам, щоб кожен почав ставити питання не в колі своїх друзів, знайомих, а питання відповідно до тих, хто робить все для того, щоб прості люди не отримували те, що, скажімо так, за законом їм повинно надаватись. В когось можливо виникнуть питання, що та то збіг, та то не збіг. Я постараюсь максимально все пояснити. Ось створив вчора опитування в групі Олександрівка, проголосувало от 267 чоловік. Ну, тут можна подивитись стан справ. Ну, який відсоток тим, кому дають, кому не дають. Ну, навіть от ті, хто не бояться, ставлять, от, що для них якісь окремі умови надавали для того, щоб вони отримали. Я навіть здогадуюсь, які, але поки що не буду озвучувати, так як в мене ще мало, ну, тільки кілька свідків є, які готові про це, ну, скажімо так, свідчити, але цього поки що мало. Тож я надію, що в кінці відео кількість таких людей збільшиться. Можете писати в приват. Все, постараємось все от зробити так, щоб, скажімо так, справедливість перемогла. Дивіться, є в нас сайт Олександрівської селищної ради. Ось тут є всі протоколи голосування. Це відразу я говорю для того, що хто там буде на мене заяву писати за це відео, а буде це 99,9% після прошлих моїх написань, так би мовити, були певні скарги від певних громадян. І тут є от інша, хто за кого, ну, хто голосував, хто не голосував. Ну і так, з чого я почав? Почав, от, наприклад, я виписав всі протоколи. Зараз, де вона, ця папочка? Ось протоколи, тут все, де я знайшов прізвища. Прізвище я брав Ковтун і брав прізвище Осипенко. Чому ці прізвища? Тому що пан Осипенко, ну, як ви знаєте, фігурант в справі про хабарництво. Не знаю, якими правдами, неправдами, але він поновився на посаді. Ну, знаю, якими правдами, тому що суддя, який поновив його, ну, такий же самий. За справою Осипенка я також слідкую, і знайомі, друзі мої слідкують. Ось сайт, ось номер справи, вводимо, нажимаємо Enter, і от вам будуть вся історія. О, ось, до речі, цей чесний, <laughs> скажімо так. Ну і так, поїхали. От я вже тут повідкривав, візьмемо протокол 10.
В пошуку Ctrl-F і пишемо там Ковтун чи Осипенко. Ну, давайте от з Ковтуна, да? Ковтун Ігор Олександрович, як мені сказали, це рідний брат Володимира Олександровича. Володимир Олександрович, він же ж голова земельної комісії, він же зять Осипенка. Збіги, так, що такі люди працюють от прям дуже стисло. І Осипенка ви знаєте, за що взяли на хабарі. <clears throat> І навіть де, мабуть, теж знаєте. Ну добре, що тут такого? Ну, хоче людина отримати землю для, ну, селянського господарства. От. Давайте отак вгору. От просто пролистуємо всі прізвища. От Ковтун Ігор Олександрович отримав за 16, не голосували 4. Ну, можливо, хтось каже, що це не родич, а просто знайомий. Ну, от дивіться. Тут Володимир Ковтун голосує за свого брата, от Ігор Олександрович. Ну і, до речі, нижче голосує за свою а ні, за дружину він не голосує. Конфлікт інтересів тут дотримується. Чому мене так це, що Ігор Олександрович, можливо, не брат? Ну, тому що от в наступній сесії, в 15-й, Ігор Олександрович знову подав заявку на ведення селянського господарства. І як ви думаєте, що? Володимир повідомив тут уже про конфлікт інтересів. Ну, все одно проголосували за, хто б сумнівався. Далі ще є Ковтун АП. Ковтун АП, це, видно, теж родичка, і теж Володимир Ковтун за неї голосує. З чого я взяв, що родичка? Тому що в 15-й сесії Ковтун АП вже виявляється родичкою, і вже за нього чи за неї, не знаю, ініціали скорочені, не можу точно сказати, хто це він чи вона. Ну, вже він не голосує. Ну і зрозуміло, що тут теж за. От так за допомогою простого пошука і всіх цих протоколів можна переглянути, що Ковтуни отримують землі практично у всіх засіданнях, в яких приймають участь. Одне, що є Ковтун НІ, який кілька разів було відмовлено, ну, проте в кінці, зараз скажу, яка сесія. Ну, неважливо, в якій сесії НІ теж отримала. Ну, мабуть, це, скоріш за все, не родич, а просто людина, яка добивалась свого і все ж таки добилась. В чому мораль? Мораль в тому, що більшість людей, от мені писало в приват, що, ну, кажуть, землі немає, хоча ми знаходимо і, ну, якби в кадастрах вона висить як вільна. Подаємо заявку, туди-сюди, кажуть, ну, ця земля зайнята. Ну, як зайнята, якщо вона була не зайнята? А потім виявляється, що за місяць ця земля дійсно стає зайнята, і за неї проголосували, і, ну, як розумієте, рішення швидко ухваляються.
Приймаються, вибачте. Ну, а інші питання, що, ну, як може голова земельної комісії, от скільки родичів тут його, я не буду все показувати, ви можете кожен собі все завантажити на комп'ютер, на телефон, неважливо. І можете це все переглянути, ознайомитись. Десь є конфлікт інтересів, потім про нього забувають, чи спочатку забувають, потім не забувають. Ну, тут цікаво. Скажімо так, у відповідні органи вже звернулись, перевірка. Ну, я це відео чому не записував, тому що боявся, що якщо я його спочатку запишу, а потім звернусь у відповідні органи, вони просто це все видалять, закриють, ну і скажуть, що там, знаєте, сервер ліг і нічого немає. Ну, не так. Я все завантажив, ну це так, в мене в завантажених все є. Це те, що я от найбільше знайшов, крім 9-го, здається, там не родичі. І наступне, ще є Осипенки. Осипенко Сергій, це також родич, ну, це виходить як брат дружини, ну, хоча, можливо, дружина неофіційно, але Ковтун Володимир теж голосував за виділення землі. До речі, скажу, що Сергію респект, говорили, що він на фронті, ну, але тим не менше, для батька це не виправдання. Я вважаю, що, ну, те, що син воює, це дуже добре, він захищає країну, а те, що батько, от який батько, це вже нехай відповідає за це батько. І тут деяким людям не потрібно виправдовувати когось тим, що син десь на фронті. У нас багатьох друзі, знайомі на фронті, і, ну, це насправді дуже добре, що син у нього, ну, скажімо, ну, як на мене, це порядність. Що ще скажу? Хотів би, щоб кожен з людей задав, ну, для себе питання, от, скажімо, чи кожен готовий от відстоювати свої права, чи не готовий, чи кожен готовий терпіти далі таке відношення до себе. Ви ж знаєте, звідки ці вихідці? Ну от, більшість, я не кажу, що всі. Партія регіонів, яка заборонена по всій країні, з представниками якої борються, у нас в Олександрівці представники якої, я не скажу, що повсюду, але займають доволі таки провідні місця. Ну і останнє, що мене найбільше зачіпляє, це те, що в країні війна, що зараз гинуть молоді хлопці, віддають все за те, щоб, ну, у всіх було краще. Ну, тим не менше, деяких людей це не зупиняє. І, ну, скажімо так, вони як займалися своїм, так і займаються. А їхні знайомі просто кажуть, ну а що, проти системи не підеш. Ну, звісно, якщо я один буду такі питання задавати, я проти системи не піду. Якщо більшість людей почне Цікавитись цим всім, запитувати. Не так, що подав заяву, а потім на його ділянці з'явилось, ну, хтось, да? Ну, підставний, не підставний, це вже правоохоронні органи нехай займаються і це виясняють. Просто чому людина мовчить і, ну, не добивається свого? Якщо кожен буде добиватись, повірте, вони не будуть робити те, що вони роблять. І, ну, як ви бачите з цих голосувань, ну, просто робили те, хто що хотів. Ну і наостанок хотів би для тих людей, от, хто любить продати, так би мовити, свій голос, чи ще там щось, ну, з документів, копій. От запитайте себе, чи за ті 500 тисяч гривень ви стали багатшими? От, по факту. Не стали. Але ви дуже швидко станете ще біднішими. Ну, у мене все. Далі робимо всі свої висновки і приймаємо, я надіюсь, правильні рішення в майбутньому. Всім дякую за увагу. Всього хорошого.